Детальніше про рятувальні роботи та боротьбу з наслідками землетрусу у Чилі розповість Руслан Петричка.
За 2 доби після землетрусу влада ледь втримує під контролем ситуацію в районі стихійного лиха. Майже кожен продуктовий супермаркет у місті був пограбований. У деяких випадках поліції доводилось застосовувати сльозогінний газ, аби втихомирити натовп. Більшість людей, які вдираються в магазини, кажуть, що їм нічим годувати своїх дітей і вони бояться голоду.
У мене мала дитина і зовсім нема ні їжі, ні води. Що мені робити?
Втім, є багато таких, які хочуть збагатіти на горі інших і грабують магазини техніки та одягу, а часом і вцілілі помешкання інших людей. Тим часом в розпорядження влади та ЗМІ потрапляє все більше відеокадрів, на яких зафіксовано сам момент землетрусу. Приблизно 3:30 ночі. Це камера спостереження у піцерії, яка знаходиться більш ніж за 500 кілометрів від епіцентру. Видно, як зникає світло і починає обвалюватися стеля. Люди в паніці кинулися у вихід і ледь не травмували один одного. Але назовні не набагато безпечніше. Повсюди вибухають електротрансформатори і падають уламки будівель. Деякі люди у цьому готелі повискакували з номерів лише у нижній білизні і у відчаї чекають перед входом. Чилійське реаліті-шоу показало кадри, як на землетрус відреагували його учасники. Побережжя Чилі постраждало не лише від землетрусу, а й від потужного цунамі, яке пройшло одразу за ним.
Ми втратили все – машину, будинок, все, що у нас було.
У багато кого втрати не лише матеріальні. Цей чоловік не знає, де його дружина.
Y me fui para el fondo.
Я не можу її знайти, я вже шукав всюди.
Це критичні години для рятувальної операції, яку розгорнув уряд. Багато людей все ще залишаються під завалами. Ускладнює хід операції страх повторних поштовхів. За останні 2 доби їх було нараховано більше 90. Сотні тисяч людей, будинки яких вціліли, провели останні 2 ночі на вулицях. Вони кажуть, що так безпечніше, бо будинки можуть впасти у будь-яку хвилину. Найбільш постраждало від землетрусу друге за величиною місто у Чилі – Консепсіон, більша частина якого лежить у руїнах. Нові будівлі і історичні церкви не витримали сили стихії. Втім, кажуть фахівці, руйнування були б набагато більшими, якби країна була не готова до землетрусів. Правильно спроектовані будинки не розсипалися, як це сталося із будівлями на Гаїті. Ті, що й зазнали руйнувань, не обвалилися і дозволили їх мешканцям вискочити на вулицю. Під час екстреного засідання уряду президент країни назвала катастрофу небаченою і звернулася до міжнародної спільноти про допомогу. Сполучені Штати вже відповіли, що допоможуть. Зараз вирішується, чим саме. У Чилі терміново відбула держсекретар США Гіларі Клінтон. Руслан Петричка, Голос Америки.